Часто це ще йде з дитинства, коли нас звинувачували, там, не знаю, за почуття батьків, да, там, що ти, ти поганий, бо ти розізлив маму, чи от через тебе мама сумна, чи там батько сумний, там, і так далі. Нас могли карати за наші помилки, принижувати, змушувати від, відчувати відповідальність за інших людей. Зокрема, в цьому прикладі, да, що ти от такий, чи така, якась не така, що тепер мама через тебе сумує, да, чи вона розізлилась. І вже там потихеньку, потихеньку, потихеньку зароджується таке почуття провини, і воно може в дорослому житті може як, як розвинути, що, що часто така токсична провина, да, що я і рядом поруч десь не стояла, навіть рота не відкривала, а вже відчуваю провину. Така, знаєте, от воно прям вкорінилося. І часто ми також можемо відчувати провину за те, що не можемо бути ідеальними. Знову ж туди про помилки, про свою недосконалість тощо. Да? Ну, от я не ідеальна,